Сьогодні ми проводимо інспекцію зразкового бомбосховища, яке знаходиться за адресою Незалежної України тридцять дев'ять А в гуртожитку, в підвалі гуртожитку. Бачите, яка двері. Тут все облаштовано для перечікування, скажімо так, тривог. Тут є і ліжка, і, як ви бачите, ось ось стільці для того, щоб люди могли перечекати. Проходимо далі. Тут усі є кімнати, є ці обігрівачі складені. Ви можете спостерігати, також вентиляція зроблена. Проходимо далі. Тут, тут такі ж кімнати, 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 є аптечки, є вогнегасники, більше сорока ліжок тут взагалі, а розраховано на двісті п'ятдесят людей. І останнє це санвузол. Тут є і нормальний ремонт, унітаз і душова кабінка. Звичайно, що тут не заїдуть люди з інвалідністю, але, але в першу чергу, звичайно, щоб якомога більше людей могло спуститися з гуртожитку і з наближених будинків для того, щоб перечекати тут е, тривогу і небезпеку. Е, тобто все зроблено гарно, але звичайно, що є питання по вартості всього цього, е, близько чотирьох мільйонів вартість облаштування цього е, бомбосховища. Ринкова це ціна, конкурентна спроможність, чи знов хтось заробив і хтось е, освоїв кошти. Це перше питання. І друге питання – це е, чого ми тут, що ми тут робимо. Тут е, до нас звернулися е, організація, кому підпорядковане це е, бомбосховище. Вони хочуть найняти тут за бюджетні гроші, за гроші міського бюджету охорону. Е, близько сімсот п'ятдесят тисяч на рік буде коштувати охорона цього приміщення. Е, Таких приміщень зараз в Украї... в Запоріжжі зроблено лише два, лише два з більш ніж двохсот. Тобто такі умови є лише в двох приміщеннях, в двох бомбосховищах, це Незалежної України тридцять дев'ять А і Сталеварів вісім. Всі інші, звичайно, що знаходяться в іншому, значно гіршому стані.